Привіт, малята, хлопчики та дівчатка! Я дуже рада знову зустрітися з вами. Дітки, ви вмієте відгадувати загадки? Так? Ну тоді слухайте загадку. Пусті поля, мокне земля, дощ поливає. Коли це буває? Дітки, це буває восени, коли настає пізня осінь. Більше стає похмурих днів. Останні листочки з дерев зриває сильний вітер. Часто йдуть холодні дощі. З'явилось багато калюж. Малята, я знаю, що ви всі любите гуляти по калюжам, як оці дітки. А ви не забуваєте одягати гумові чобітки, щоб не промочити ніжки? Молодці! Листочки, які зірвав вітер з дерев, теж люблять гулять по калюжах, тільки у них немає гумових чобітків. Давайте зараз на занятті з аплікації подаруємо чобітки листочкам. Ось цим листочкам я вже подарувала чобітки. Вони теж тепер зможуть гуляти по калюжах. Для роботи потрібно взяти аркуш паперу, де внизу намальовані калюжі, листочки, різнокольорові чобітки, клей, ножниці, пензлик, клейонка, серветка. Беремо листочок, відрізняємо хвостик. Вам нехай в цьому допоможуть батьки. Кладемо листочок на клейонку зворотньою стороною і намазуємо клеєм. Потім цей листочок перекладаємо на аркуш паперу вище калюжі. Серветкою прибираємо залишки клею та гарно притиснюємо листочок. Також робимо з другим листочком. Потім беремо чобітки і прикладаємо по два чобітка до кожного листочка.
Ось які чобітки я подарувала листочкам. Ви теж подаруйте чобітки своїм листочкам. А я чекатиму на ваші роботи. До зустрічі!